Сядь зручно або ляж. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі кілька хвилин тиші, тільки для себе. Твоє тіло – це мудра природна система. Щомиті воно дихає, пульсує, оновлюється, перетворює повітря, воду і їжу на енергію життя. Ти не мусиш керувати цим. Усе вже відбувається саме. Твоє тіло створене, щоб жити, підтримувати, берегти тебе. З кожним вдихом ти наповнюєшся спокоєм, а з кожним видихом відпускаєш напругу, страх, сумнів, тривогу. Уяви, як тепле світло входить через маківку голови. Це лагідне, м'яке світло уваги, любові, турботи. Воно повільно спускається вниз, через шию, плечі, груди. Зупинись на серці. Відчуй, як твоє серце працює рівно і стабільно. Воно знає свій ритм. Світло далі тече вниз, до живота, до центру жіночої енергії. Тут джерело м'якості, чуттєвості, сили. Дихай сюди. На вдиху приймаєш тепло і світло. На видиху відпускаєш усе зайве, що більше не служить. Світло лагідно огортає твій живіт, низ живота, таз. Тіло розслабляється, м'язи м'якшають, дихання стає глибшим. Відчуй, як усередині з'являється простір, свобода, довіра. Твоє тіло саме знає, як відновлювати баланс, як знаходити свою природну форму, як повертатися до гармонії.
Побудь ще мить у цьому світлі. Відчуй, як воно проходить через кожну клітинку, ніби нагадуючи їй: ти важлива, ти у безпеці, ти жива. Зроби глибокий вдих, а на видиху тихо скажи собі: моє тіло мудре, моє тіло працює для мене. Я довіряю своєму тілу. Коли будеш готова, повільно поворухни пальцями рук, ніг, усміхнись собі і розплющ очі.